В соціальних медіа дуже багато поширюється таких фейкових фотографій, підводок до цих фотографій, що просто кажеш, ну такого не то, що немає в житті, вони просто використовують інші фотографії. Ну, зокрема, якщо подивитися на цю дівчинку, де написано, що українська армія вбиває людей Донбасу, то ця фотографія взята це кадр з російсько-білоруського кінофільму «Брестська фортеця».
Журналіст Надія Вірна показує, в який спосіб українцям та росіянам намагаються нав'язувати неправду. Каже, таких прикладів безліч. Ось ще один. Російські ЗМІ показують, нібито українські солдати безжально б'ють місцевих мешканців. Насправді використали фотографію, на котрій боєць сербських тигрів добиває вмираючих на вулиці боснійців. Інформаційна війна велася ще за радянських часів, кажуть фахівці. Правознавець Енвер Кадиров, котрий є представником кримсько-татарської спільноти, розповідає, неодноразово натрапляв на такі факти навіть в історичних книгах.
Сама книжка называется «Материалы, основанные на документах», но было очевидным то, что существует определенное наслоение. Наслоение это выражало четко советскую идеологическую, да, вот ту пропаганду.
На його думку, все це робилося для того, аби віддалити українців від інших національностей, аби вони вважали себе братніми лише із російським народом. Значно посилилась інформаційна війна після Революції Гідності, кажуть фахівці, адже Кремлю невигідно мати поруч країну сусіда із міцною економікою.
Це війна, спрямована на повну руйнацію української державності. Адже побудова успішної пострадянської держави на південно-західному кордоні Росії означає, що в самій Росії от-от виникне антипутінський рух, який знесе нинішню правлячу верхівку.
Саме аби Україна не перетворилася на державу з міцною економікою, керівництво Білокам'яної розпочало війну нового типу – гібридну.
Якщо Женеву повна ніякої відповідності.
В ній надзвичайно важливим є інформаційний компонент.
І от йдеться або в соціальних мережах.
Аби досягнути своєї цілі, українцям намагаються нав'язати одразу кілька міфів.
Я просто навожу приклад повного населення.
Перший, що українцями править незаконна влада.
От це головні явищ з правим сектором Дніпропетровську.
Міф номер два, що між Сходом і Заходом є суперечності, котрі не можна вирішити. А ще перекручують факти і прагнуть показати, нібито вояки нашої армії вбивають мирне населення. Вони хочуть, аби краяни повірили, що віддавши Схід та Автономну Республіку, настане мир. Але цього не буде, кажуть політологи, адже керівництву Кремля потрібні не землі. Та ковтати неправдиву інформацію свідомі українці відмовляються, каже кримчанин Дмитро. А правда відкривається лише тоді, коли бачать на власні очі.
Я вам скажу честно, откровенно, все то, что говорят российские СМИ, все то, что говорится на востоке Украины относительно бандеровцев, это полная чушь. Полная чушь. Мы были неожиданно и очень приятно удивлены тому, как люди относятся к приезжим с Востока.
Чим більше українців відрізнятиме правду від брехні, тим складніше терористам буде перемагати у нав'язаній війні. Ольга Андрійська, Іван Чижик, Ярослав Левицький. Місцевий час.